Кохання, вечір суботи, вечір суботній. Планів ніяких? Жодних.
Не було у цьому світі серіалу крутішого, яскравішого і, найголовніше, успішнішого цього проекту. У дев'яностих і нульових весь світ слідкував за розвитком їх відносин та просто розмов про все і ні про що. До цих пір ми передивляємося серію за серією та сезон за сезоном. Чого ви не знали про культовий серіал, розповім у найближчі хвилини. З вами канал Kishka Bella, тому бери чайок і погнали! Спочатку творці серіалу Марта Кауфман та Девід Крейн не планували називати серіал «Друзі». Вони просто хотіли створити шоу про кількох найкращих друзів, які збираються вечорами у кафе та балакають на різні теми. Серіал мав називатися «Кафе Безсоння». Крім іншої назви, сам ранній сюжет сильно відрізнявся. Наприклад, Рос і Рейчел не були ключовими персонажами. Джої та Моніка мали бути парою, а ось Фібі та Чендлер спочатку були написані як ролі другого плану. Персонажі головних героїв серіалу прописувалися близько півроку, але в кастингу було переглянуто сотні кандидатів. Єдиним актором, для якого особисто писалася роль, був Девід Швімер. Справа в тому, що спочатку Швімер вже працював в одному з проєктів Кауфман та Крейна, і вони знали, що роль ботаніка Роса він зіграє ідеально. Також під питанням було й те, хто зіграє Чендлера, адже незважаючи на те, що Метті Перрі дуже сподобався на кастингу, у дев'яносто четвертому році він знімався в серіалі під назвою «Лекс двадцять один дев'яносто чотири». А творці спочатку категорично були проти того, щоб актори грали у двох проєктах одночасно. Та ж проблема була і з Дженніфер Еністон, яка грала в серіалі «Викорчується». І його творці принципово не відпускали актрису, щоб насолити конкурентам.
Вітаємо в реальному житті. Воно таке гидке, тобі сподобається.
До прем'єри шоу Кортні Кокс була найвідомішою актрисою у серіалі, тому спочатку їй було запропоновано зіграти роль Рейчел. Але, прочитавши сценарій, актриса зрозуміла, що їй більше підходить роль Моніки. Така сама ситуація сталася і з Дженніфер Еністон. Їй запропонували зіграти в серіалі Моніку, але, прочитавши сценарій, актриса зрозуміла, що їй більше підходить Рейчел, і саме її діалоги дівчина читала на кастингу. Тому в результаті актриси просто помінялися ролями. Режисер серіалу Джеймс Берроуз, який у період з дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий рік зняв кілька епізодів шоу, привіз шістьох акторів у Лас-Вегас відпочити та розвіятися. «Це ваш останній шанс зберегти анонімність», – сказав Берроуз. «Щойно шоу вийде в ефір, ви ніколи не зможете нікуди піти без переслідувань».
Ліза Кудроу не вміла грати на гітарі. Акторка, яка зіграла Фібі, зовсім не вміла грати на гітарі і навіть тримати її правильно. Щоб виправити цю ситуацію, запросили спеціального вчителя, але Кудроу після того, як вивчила кілька акордів, дуже швидко це набридло, і актриса перестала займатися, аргументувавши це тим, що Фібі в будь-якому випадку знає лише кілька акордів. Живі глядачі. Для багатьох може стати сюрпризом той факт, що сміх, який ми чуємо на задньому фоні, не накладка звукорежисерів, а справжній, адже зйомки серіалу проходили з живою аудиторією у павільйоні. Актори були солідарні один з одним. Протягом усього першого сезону кожен актор отримував близько двадцяти двох тисяч доларів за серію, але нібито до другого сезону кожен з них мав різну зарплатню. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році всі шестеро об'єдналися та відмовилися працювати, доки їхні зарплати не піднімуть до однакової суми. Це вони прокручували ще кілька разів, розуміючи, що їх не можуть звільнити із шоу. До останнього сезону кожен із них заробляв по одному мільйону доларів за серію. Вагітність актрис. Ліза Кудроу завагітніла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Вагітність актриси було вирішено запровадити у сюжет серіалу, зробивши Фібі сурогатною матір'ю для трійні її брата. Але вагітність Кортні Кокс в останньому сезоні було вирішено не вписувати в сценарій серіалу, оскільки раніше уже було заявлено, що у Чендлера і Моніки не може бути дітей. Таким чином, під час зйомок щосили приховували вагітність актриси за допомогою костюмів та реквізиту. Дошка з написами стала невід'ємною частиною серіалу, і часто лише уважні шанувальники шоу помічали пасхалки на ній. Часто на дошці, яка завжди висіла біля вхідних дверей у квартирі Чендлера та Джо, були підказки, смішні написи та малюнки. Мет Леблан так полюбив цю дошку з написами, що після завершення серіалу забрав її з собою, як і настільний футбол. Брюс Уілліс на шоу з'явився не просто так. У кількох серіях з'явився знаменитий актор Брюс Уілліс. Він зіграв батька подружки Роса через те, що програв парі Меттью Перрі, з яким знімався у фільмі «Дев'ять ярдів». До речі, дуже рекомендую його до перегляду. Перрі вважав, що цей фільм стане номером один із касових зборів у перші вихідні, але Уілліс не погодився. Актори посперечались, і Вілліс програв. В результаті парі він був змушений пожертвувати свій заробіток на благодійність. Рамка на двері Моніки. Знаменита рамка на вічку вхідних дверей у квартирі Моніки спочатку була дзеркалом. Проте один із команди знімальної групи випадково розбив його. В результаті художник з декорації Крейг Грант вирішив, що так буде краще, і залишив рамку на місці.
У кишенях Мета Леблана під час відбору ролі було одинадцять доларів. У нього був злегка пошкоджений ніс. Це результат падіння в стані на підпитку напередодні ввечері. Він тоді вдарився обличчям об унітаз. Коли їм видали першу зарплату, Кортні Кокс, яка грала Моніку, відсвяткувала це, купивши Порше. Леблан пішов і пообідав. Після завершення фінального сезону кожен із акторського складу забрав частинку тротуара, який був біля входу у кав'ярню. Який факт вас здивував найбільше? Напиши у коментарях. З вами канал Kishka Bella. Не забудь підписатись і поставити дзвіночок.